Ті очі, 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 ті очі, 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 ті очі, що наповнюють життям, і сміх, що чую я крізь простір. За нього все, що хочеш, я віддам, і взамін нічого не попрошу. З тобою так хотілося жити, як не хотілось мені уже давно. Лише з тобою так смачно було пити дешеве чилійське біле вино. Та усмішка для мене справжня мрія, лише про неї небо я молю, і на вустах моїх застиглая надія. Три вічних слова: я тебе. Прогулянка під руку по Варшаві, в безкрайнєє небо натхненний політ, і погляд твій так ніжний і яскравий розтопить найтвердіший антарктичний лід. Розтопила ти й мою поранену душу, і пришвидшився ритм серцебиття. І нехай всі межі заразом я порушу, але ти жінка, що варта самого життя. В тому житті не все як має бути, але прошу, забув я весь мій страх. Адже тебе ніколи не зможу я забути. З'являйся, з'являйся, пташечко, мені у снах. І хай душа твоя завжди радіє, і любов із серця буде литися. Твої майбутні діти даруватимуть надію. Я буду за тебе молитися. Не хочу говорити слово прощай, я дякую тобі. Я дякую за все. Літай!
Літай!